Грають команди «Лідер» дві тисячі дванадцятого року народження і «Металіст» дві тисячі чотирнадцятого року народження. Склад «Металіста» такий самий, як у вчорашній грі. Плюс другий воротар Ваня Єрмошин. Ознайомтеся, це він. З гравців дві тисячі п'ятнадцятого року народження сьогодні грає Ваня Гончаров. Рахунок вже один нуль на користь «Металіста». М'яч на десятій хвилині забив Микита Пахота. Гра проходить із територіальною перевагою «Металіста». Він у жовтій формі.
Спокойно. Контроль, контроль.
Температура повітря плюс чотири градуси, опадів немає. Але на полі є калюжі. Ось ще кілька моментів гри. Олько, Єрьомін,
Сзади, аккуратно, сзади.
Ніколенко,
Яра, слева Тёма сам стоит.
Єрьомін, Гінджаєв, Пахота, Касьянов. На останній хвилині першого тайму команді «Лідер» вдалося створити перший небезпечний момент біля воріт «Металіста». Другий тайм. З передачі Єгора Улька по воротах бив Тьома Павлов.
Заходи, Тёма, выше, заходи.
Ще одна комбінація «Металіста».
Убегай, убегай, убегай.
Удар зі штрафного приймає на себе Артем Єрьомін. Постійно грають у підкатах Адам Касьянов і Жорик Болотін. «Металіст» усе сильніше насідав на ворота суперників. Зрештою, їм вдалося дотиснути суперника. Ударом в кут воріт забив гол Адам Касьянов.
Металіст продовжив тиск на ворота синіх.
Под удар, под удар!
Не забув улюблені трюки Єгор Улько. Надійно захищався восьмирічний Іван Гончаров.
Хорош, Ванька, молодец, Иван.
Оригінальний фінт вигадав Микита Пахота. Але до кінця гри рахунок не змінився. два нуль на користь Металіста.